Угу.
Гвардію не забувайте.
ДДшки, ДДшки, заходьте. Ми тут для вас зробили спейсу.
I'm in trouble.
Дефаємо як можемо.
Все, я гуч.
Хорош.
Доїла я хіл.
Просто місиво старайтесь максимум завивати в типів, та й все. Пачки, пачки. Вот сюди.
Ритмі кари під вас лужа.
Я живу, я живу.
Я в сліпі.
Я полетів. Вибивайте, вони за колонами ховаються.
Угу.
Гарно зайняли, дожимаємо, дожати, дожати.
Вибивайте типів з колін. З колон вибивайте типів. Я зараз.
О, там колона, а там, де Фелікс, Фелі, от, там за колоною вони ховаються, накидайте сюди.
Ритмік дав буст. Дезмонд ритмік під вами лужа, під вами лужа, гуч.
Чекай, бо я в стані.
Я трошки з боку типів. Ти спасаєш, це просто кайф.
Угу. Так, я в стані.
Я ще активний секунд 10. Раджі я ману пить.
Угу. Окей. Все, в режим дефа, в режим дефа відкатаємося, в режим дефа, в режим дефа.
Хлопці, хлопці, не вижимаємось, не вижимаємось. Поки що стоїмо за колоною.
Превентивно. Сюди, сюди, сюди. В цю точку, де я кинув хрестик. Все. Я просто політав.
Сорі.
Та ні, все окей, я просто політав від карти, нічого не зробив. Перший портал, да. У нас другий
Бля, ну це
Я в сліпі.
портал.
дуже.
Я в сліпі.
Другий портал, перепутав.
Хлопці, у нас беклайні невелика кількість, треба вибити беклайн.
Мене забрали.
Я внизу трошки бичусь.
Да, зразу поки де біжимо в файт.
Гарно спустилися, гарно всіх добили, повертаємося назад.
Давайте. Раз, два, три. Go, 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 go. Дякую. Кого менше хп, відходьте. У нас багато хілів, вас вихилюють. Називається просто так. Готуйтесь туди вірватись. Стрілочку поставив наліво. Закидайте, закидайте.
Під тобою лужа.
Наліво, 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 наліво. Тут закидайте, тут ЛХПшне.
Ну, ми щось їх дуже гарно щемимо, хлопці. Це прям ви молодці.
Хорош. Sorry, не вийшов.
Нема нічого, сорі.
Ні, ні, я мій косяк, я не вийшов.
Даємо задню.
Як тільки кулдауни скіли, зразу відходьте назад. Не вмирать просто.
У мене тап адекватно не хоче працювати.
Давайте застакаємося на інкорі, застакаємося, на мені інкорі застакаємося всі.
Ні, ну.
Дайте.
Да, інкор бог, я ще ні разу не вмер.
Готуйтесь за пару секунд літати. Горбача.
Арба.
Це боляче.
Да, вітра.
Угу.
Ну, в принципі, я можу залітати в них.
Дивіться. Зараз, зараз, зараз момент, готуємося. Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Дам той баф через 2 секунди ритмік.
Нам треба.
Давайте без верху, давайте от так, як ми зараз стоїмо, непогано стоїмо, ми зараз просто підтягнемо
Та. Я в сліпі.
Готуємося, готуємося, готуємося.
їх і буде м'ясо.
Раз, два, три, пішли.
Там такий шикарний сліп
Угу.
Так, ми їх піджимаємо,
залетів, я не знаю від кого.
Ну, та в нас один сліпер.
піджали, пушимо потроху. Але, ну, типу, де...
Я в стані на концентрацію.
Не забрали.
Я відійшов. Звернемося. Чекаємо. Вони вітра всі здають.
Хлопці, зараз я влічу туди.
Відкатуйтесь назад. Стакайтесь на мені.
<laughs> Хто може підтримати, підтримайте, мені просто шкода.
Стакайтесь на мені.
Фельот, не вигадуй, Фельот. Куда влечу?
Почекаємо, чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Справа горі.
Все окей.
Не создавай сильно їх. Вони флешки ще не вибили, чуєш?
Все.
Справа на горі треба забрати, арбу.
Готуємося. Раз, два, три. Пішли.
Твої резки я дав.
Я кидаю приблизно, куди я буду влітати.
Ай, не б'ють. Ай-яй-яй. Там гани на горі накидують на вас зверху. Покажіть забрати. 4 чи 5.
Від вітра.
Дивіться, справа на горі
Да, я бачу, я Дезмонд.
Го виб'єм вверх.
можна вибити там три людини стоїть.
Повністю виб'єм вверх. Го виб'єм вверх.
Дезмонд, я з тобою.
Всі виб'єм вверх типів.
А я ж.
Ані вітра.
Ми вибили верх.
Найс.
На кавабані стакнеться захильтесь ману.
Так, давайте назад до цього, до Бунстона, дамо їм.
Заходять, заходять з точки.
Нічого страшного, нічого, ми не спішимо. Ми не спішимо, ми не спішимо. Хай в наших трохи.
Заходять, хлопці. Мілінгич, вирвіть.
Заходим, заходим, заходим. На хрестик. Не туди хрестик постав. Трошки вниз спускаємося, зачищаємо знизу. Хай задуває, хай задуває. Він шкоди там не наносить. Зараз цього, типа. Окей, в центрі треба зачистити.
Уф.
Я мощний. <laughs>
Потужний, хтось забирає.
Граємо по Бонстону, хто повернувся, намагаємося вибити. Тут немає ніякої тактики, просто м'ясо.
Ні-ні, є тактика, ми по тактиці граємо, вони собі без тактики грають.
Ну тут оцей Бенка їхній на наш телепорт тепається.
Туда, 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 в толпу. Сюди в толпу на стрілочку в толпу. Тут дуже багато застакалось, треба з ними. Сюди зараз на стрілочку. А уєшки, уєшки, давайте в толпу, хлопці.
Нас потрохи вибивають, повертаємось, повертаємось, хлопці.
Ой, забув. Так, давайте full reset. Ми всі повидохли.
Як же вони до тебе доколупали, Дезмонд?
Зараз
<laughs> Я не дамся. Просто так.
full reset, йдемо до інкора. І від інкора зараз відіграємо.
Ні, я зараз мру. Тут в мене вже 50.
Нормально, не мереш, не мереш, не мереш, не мереш. Все, тут на інкорі.
Це буде нормально.
За колонкою full reset зараз робимо.
Ух. Так, треба там хелпанути ще.
Угу.
З мене.
Боже, я навіть типа в target не можу взяти.
Ю.
Окей, все можна.
Там два арбадагери.
Угу. Наказав його хлопцю.
Файне м'ясилово, хлопці. Повертаємося, <laughs> б'ємося, вибиваємо.
Це сволочі да.
<laughs> Така алкашня.
Ну да, програти не можу, мені з руки сім'я.
Бив.
Нема нічого.
Все окей, я задоволений своїм фактом.
Я в сліпі. Дезмонд тримаю. Все, не тримаю.
Скільки у вас сліпів?
Випущіть, будь ласка, давайте випушимо за чесним все-таки.
Нормально, нормально.
Ресеттісь, не заходьте всі один by one. Один by one. Це сказав просто.
Так, давайте повний reset на двійці. Не заходимо взагалі по ці хлопці, перестакались, нормально.
Заганяю.
Чекайте нашого Melee Engage pack вриву.
Це про нас говорить?
Ні.
Melee Engage вривається.
Ще один танк. Настакати списи на ньому, настакати списи на ньому.
Він АФК, давай настакати, да, надо.
І все, зразу настакали списи і зразу йдіть.
Ми застрибуємо на цю.
Чекай, Арві, бо тебе.
Давайте цих пару типів. Все.
На зверху накидають. Сука, запалили.
Ну, немає нічого. Там дебаф на тебе роль.
Я нормально, я вийшов.
А осталось мені ще вийти.
Заходьте, заходьте, РДД, де РДД наші? Ми тут таку творимо просто.
Нас не пускають.
Да, бо вони половина нас місяць.
Ми вже на
Да.
Я
Бунстоні, на Бунстоні.
Reset, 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 reset.
мінус, якщо що.
Ви вже на пустині. Та, звісно, у нас пів тіп ще знизу.
Го-го-го-го-го, давайте. Що маємо, то маємо.
Буду біля вас на 5 секунд.
До побачення.
Нормально, нормально. Всі Фенікс баражі дали, толку та й все.
А, але там люди порозліталися просто. То знов sleep. Та їх щит.
Арві дав буст.
Вашу списи є просто під. За 4 секунди буде Фенікс бараж.
Вітра під себе дав.
Вибиваємо, вибиваємо.
De$mnd дав буст.
Nice. Сука.
Я в сліпі. З тебе зіспелив, з тебе зіспелив.
На хрестик, на хрестик. Закидуйте шкоду на хрестик.
Дивіться, їх ДДшки стакаються по колонах. Їх ДДшки стакаються по колонах. Треба вибити їх з колон.
Зразу наверх, та, ДДшок треба по краях вибивати, це правильно.
Ритмік дав буст.
Цепку, через цепку. Ми заходимо через цепку.
Чекай, бо.
Ти вже інкор там не запригнеш.
Скажу через сапку, я regroup через сапку роблю.
А, я понял. Окей.
Хто ж це такий, а, сука?
ТС.
А, sleeper.
АС. Ас бігає.
Не, мілі ДДшки, намагайтеся не давати їм зайти. Наші РДД підтримуйте мілі ДДшек.
Давайте вниз тоді скатимося на нашу стандартну позицію, де ми грали раніше.
Ух, які фаєрболи болючі. А доганяє, га? Доганяє жадіна. А як тобі таке?
Да. Окей, на від колони нашої зараз стакніться на колоні, бо нас багато мертвих.
На двоє, сука.
І мани мало, і ХП мало, всього мало. Нам ще забрати треба. Ні, це якась команда, не дати їм дойти, це на цьому не працює. Просто пушимо, вбиваємо їх всередині, тут нам зручно. На хресті зараз. Фенікс бараж туди дайте в хрест. Хорош.
Бляха, мене мана закінчиться.
Кажу через
<laughs> Nice.
Я ти скажи, просто тебе не хилить.
В центрі їх стакнули піз...
Да. Є таке.
Не встиг. А, тут я не встиг, тут мана закінчилась.
Бля, їбучі. Добили мене.
Феліо такий занадто добрий, він бачить, що ми виграємо зразу там.
Да.
Пишіть, не чіпайте. То наша вони вам.
Да, і з цього ми зараз програли. Але я вважаю, що їм треба ще один раунд запропонувати. Це фан. Але іншу арену.
Чарві там до їбінях бігає.
Та я вже так порвався. 8 секунд до кінця.
<clears throat>
Блін, ну все-таки з Resistance списом комфортніше битися. Я шкоду не робив. Дезмонд.
Да, є таке.
That's quite big.
Даже три лями не пробив.
Ой-ой-ой. Дезмонд, даю тобі п'ятірку, якщо.
Ой.
Це була моя жопа, то.